Прилавки тернопільського ринку заповнені помідорами, які наразі ще можна придбати за доступними цінами. Відтак дехто з покупців купує ці овочі кілограмами, адже з них готують чимало консервацій на зиму, маринують, роблять соуси, кетчупи, салати. Скільки коштують помідори на ринку, дізнавались журналісти Терену. Так, кілограм цих овочів обійдеться від 18 до 40 гривень залежно від сорту, розміру, вигляду та місця вирощування плодів. Привозять їх із Борщева, Заліщиків та Миколаєва. Вартість помідорів залежатиме від погоди, кажуть продавці. Із настанням холодів почнуть торгувати тепличними, а відтак й ціна буде значно вищою. Як розповідають покупці, в сезон стараються якомога більше їсти свіжі помідори, адже зараз вони особливо смачні.
Я закручені практично не роблю, а їм сирі, свіжі, особливо в сезон. А так я не роблю, навіть салатів не роблю, я люблю самі їсти. На хліб собі гріночку пожарила, сиром зверху помідорку поставила і вже з'їла.
Я не закручую, я користуюсь послугами своїх мам, однієї і другої, і беру в них. Користуюсь, поки вони це роблять, а далі не знаю, чи буду я це робити, чи ні, не знаю. От. А по смачному якомусь рецепту салату дуже простий – це порізати великими шматочками помідор, кільцями білу звичайну цибульку і залити сметанкою з сіллю. Все дуже просто і смачно.
Помідори я зазвичай вживаю в свіжому вигляді, такі я люблю найбільше. Додаю там здебільшого до салатів, там салат з огірками, помідорами. Рідше їм квашеними. Але квашенням більше займається там бабуся з мамою, то я до того так не сильно дотична.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.